Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день авіації космосу і Міжнародний день польоту людини в космос. Крім експозицій постійних, у нас є нові, ви бачите. Вперше в стінах музею космонавтики я сьогодні представляла експозицію про древній космос, трипільську культуру, Ольжич Space. Ми повинні знати, я саме підкреслюю, повинні, що Олег Ольжич наш видатний земляк, якого закатували нацисти у концтаборі Заксенгаузен тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він, крім того, що очолював культурну референтуру Організації українських націоналістів, також був відомим на весь світ археологом і на той час наймолодшим доктором археологічних наук у світі. Коли він поїхав щодо саме археологічних досліджень в Рим, там познайомився із Євгеном Коновальцем і після того долучився до руху визволення України від е, ворожої навали і окупантської. Коли вбили Ольжича, уже тоді вагітна дружина, вона була за кордоном, Ольжич змусив її виїхати. Народжується його син, його теж назвали Олег. Він дитинство провів, це так перегукується з тим, що зараз у нас відбувається, разом з матір'ю в Німеччині у таборі для переміщених осіб, потім вони виїздять в Канаду. Він вступає там в університет на спеціальність прикладна фізика. Далі він працює в сфері штучного інтелекту і працює в космічному агентстві США НАСА. І дуже важливо сказати, що з приводу цього штучного інтелекту він працював над роботом, що може самостійно діяти в космосі. Це велика рука, що з точністю до міліметра може з'єднувати різні об'єкти і рухати ними. Оце розробка, яка діюча в космосі дотепер. Це реально ексклюзив, і ми повинні розуміти, що Житомирщина – це край героїв. Ми повинні пізнавати свою історію, нам є ким пишатися. І те, що сьогодні ми говорили про Ольжича, це неймовірна інформація. В подальшому там плануються окремі інтерактивні заходи і ігри. Ну, тому що ви розумієте, екскурсія – це екскурсія, але ми пропонуємо абсолютно різні формати, ігрові в тому числі. І можна і заздалегідь домовлятися з різними групами різного віку. Це теж тому, що ми враховуємо ці особливості. І співробітники музею проводять заходи не лише всередині музею, ми навідуємося і в навчальні заклади, і навіть в лікарні до хворих діток. Це важливо, бо я вважаю, що космос – це теж як елемент терапії. І ми дякуємо повітряним силам, Збройним силам України за те, що ми можемо тут зібратися, провести екскурсії. Ви бачили дітей і, до речі, упродовж дня це буде день відкритих дверей, тобто всі бажаючі можуть прийти, але й загалом квитки за дуже доступною ціною, тому ласкаво просимо прийти і долучитися до світу космосу, тому що це наука, це пізнання.